Ось тут, у зимовому лісі, живе знайомий нам з раннього дитинства Дід Мороз. Де ж він? Чекайте-но, його сліди. А сам дід скористався, мабуть, попутною машиною і подався у місто. Підемо за ним. Чомусь Дід Мороз не подарував нам цього року пухнастого снігового покривала. А може, це просто потепліло на земній кулі? Проте Дід Мороз не відмовився від своїх щорічних обов'язків. Діти, звичайно, чекають від нього подарунків і чарівної казки. Ну що ж, ось вам казочка про килим-самоліт. Сміється дітвора, застаріла вже ця казочка.
Що той килим проти літака Ан десять, який недавно зробив політ в Америку з саджанцями, подарунком Дуайту Ейзенхауеру від Микити Сергійовича Хрущова? І що ті казкові велетні проти донецького гірника Миколи Мамая та його бригади, яку він веде за собою? Шахтарі Мамай і Білоусов змагаються між собою. Гори вугілля дають вони країні, а хочуть дати ще більше в новому році. Ось іде ждановський монтажник Сергій Кільдишев, лауреат Ленінської премії. Він відомий всій країні передовими методами монтажу домен. Його подарунки країні – це нові домни, споруджені в Донбасі раніше строку. Запорізький сталевар Іван Кайола, чим не казковий богатир. Горить робота в його руках.
Самоцвітами виблискують його подарунки батьківщині. А це лауреат Ленінської премії Борис Євгенович Патон, один з тих українських учених, які рухають техніку вперед. Леонід Палець, він немов бачить крізь землю. Геолог подарував нашому народові нафту Полтавщини. Та й Іван Гладкий, апаратник Лисичанського хімічного комбінату, робить чудеса. Робітники хімічних підприємств багато зробили після двадцять першого з'їзду партії. З цієї вати робляться не Діди Морози, з неї у Тернополі виробляється штучна шкіра. А з шкіри можна зробити он які красиві речі. Двічі герой соціалістичної праці Євген Вікторович Блажевський, старий за віком, але молодий душею. Він дбав про добробут народу, вирощуючи отаку кукурудзу. А механізатор, двічі герой соціалістичної праці Байда, подарував колгоспникам чудовий кукурудзозбиральний комбайн власної конструкції. Як у тій казці, людина вирощує кукурудзу, машина скосить її, кукурудзою нагодують корів, корови дадуть молоко діткам. І не лише молоко буде для них, але й м'ясо, і яйця. Віра Сидора, пташниця з Харківщини, знає секрет, як примусити кожну курку давати яєць без ліку. Хороші в нас люди, і до них охоче приїздять гості. Побували у нас і Сукарно, президент Індонезії, і президент Хошимін з братнього В'єтнаму. Він посадив дерево миру поруч із деревом, посадженим раніше Микитою Сергійовичем Хрущовим. А скільки друзів з країн народної демократії покуштували нашого хліба солі. Сиділи за нашим гостинним столом французькі докери і проголошували тости за дружні зв'язки між народами. Приймали ми й гостей з Америки, в якій недавно побував Микита Сергійович Хрущов з візитом миру і дружби. У змаганні з Америкою ми не відстанемо. Про це свідчить достроковий пуск потужної Кременчуцької гідроелектростанції і введення в дію таких підприємств, як Ясинівська коксова батарея. Таких батарей нема у світі. Одна людина, немов чародій, приводить у рух велетенські агрегати.
Молодь наша теж не підводить. Вона достроково збудувала Новокриворізький гірничо-збагачувальний комбінат. Рік народження цього луганського тепловоза – тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Малятко відразу ж побігло з небувалою швидкістю. Флагман нової китобійної флотилії «Радянська Україна» – подарунок миколаївських суднобудівників. Тепер флотилія успішно полює на китів в Антарктиці. Ще недавно були тільки креслення, і ось уже перший зразок запорізької мікролітражки. З нового року такі машини з'являться на вулицях наших міст і сіл. Добрі подарунки батьківщині роблять наші люди. І про них піклуються рідна партія і уряд. Робочий день скорочується до семи, до шести годин. Більше стало часу і для навчання, і для спорту, і для виховання дітей. Недавно ми радо вітали на Україні товариша Хрущова. Радянський народ сердечно вдячний Микиті Сергійовичу за його великий вклад у справу зміцнення миру на землі.
Хороший ми прожили рік, та він вже наближається до кінця. Скоро настане рік новий. Ось яку пісню до Нового року написав молодий композитор Верменич. Послухайте її у виконанні молодіжного хору.
Тихо кружляють білі сніжинки в світах морозних вікно. Ніч новорічну біля ялинки стрінем за дружнім столом. На перемоги в світлі дороги.
На перемоги світлі дороги.
Нехай другий рік семирічки буде ще більш радісним, ще більш щасливим. З Новим роком, товариші!